Перші цьогоріч суттєві морози та прогнозоване зниження температури повітря до мінус п'ятнадцяти – мінус двадцяти градусів змусили обласну та міську владу згадати за роботу пунктів незламності. На Рівненщині таких функціонує більше ніж чотириста, від обласного центру до маленьких міст та сіл. Представники відділу з питань надзвичайних ситуацій Рівненської міської ради провели інспекцію пунктів та перевірили наявні тут послуги, які доступні громадянам.
Розгорнуто на даний момент шістнадцять пунктів незламності, які працюють з восьмої години по вісімнадцяту годину. Відповідно, в даних пунктах незламності можна погрітися, випити чаю, скористатися послугами інтернету і також навіть є дитяча кімната.
У Рівному є пункти у вигляді наметів, а ще стаціонарні приміщення. Одне із таких розташоване на вулиці Дубенській, на базі територіального центру соціального обслуговування. Воно працює цілодобово і громадяни у разі необхідності можуть тут навіть заночувати. Хоча цьогоріч, зі слів Андрія Бернацького, кількість відвідувачів пунктів незламності суттєво знизилась. Очікуючи з настанням морозів, люди знову почнуть сюди приходити.
Поки проблем не було, і відповідно ці пункти незламності, вони від початку їхнього функціонування були перевірені, вони справно функціонували, проблем ніяких не було, скарг не надходило.
На Майдані Просвіти у Рівному функціонує намет, яким опікуються рятувальники. Тут теж людей небагато, однак поодинокі відвідувачі відзначають потребу у таких місцях. До прикладу, рівнянка Ольга зайшла у намет, щоб трохи зігрітися та скористатися інтернетом.
Досить добре, що є такі пункти незламності, тому що коли на вулиці морозна погода, можна прийти, зігрітися, випити чаю, з печивом поїсти.
Нагадаємо, роботу пунктів незламності в Україні розгорнули минулої зими під час масованих атак ворога на енергосистему. У разі критичних умов ці локації, а також містечка незламності працюватимуть цілодобово. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.